Ось ми бачимо, вже наступним президентом Сполучених Штатів стане Дональд Трамп. Експертне середовище вже розділилося на те, як він може впливати на ситуацію, яка складається в нас тут. Бачимо, що з одної сторони говорить про те, що він може завершити війну на тих, на, на тих умовах, які зараз є, тобто заморозити конфлікти і заборонити Україні вступ в НАТО на двадцять років. З іншої сторони, говорить про те, що він неординарний політик, від нього можна чекати будь-що. Ось що ви думаєте взагалі про всю цю історію? Як Трамп може вплинути на те, як може розвиватися події?
Так, дійсно, ми знаходимося в процесі взагалі трансформації позицій Сполучених Штатів, які довгий час визначалися політикою недопущення ескалації. І в результаті цієї політики ми знаходимося в тій важкій ситуації на фронті, насправді, якщо дивитися в корінь, тому що адміністрація Байдена так і не змогла нам передати достатньо далекобійної зброї, в тому числі еф шістнадцять, не змогла дозволити нам бити по російській території, не змогла надати нам запрошення до НАТО. І тому те, що може зробити Трамп, це дійсно може бути абсолютно іншим підходом, абсолютно іншим з точки зору того, що жодних червоних ліній зараз не буде існувати, жодних потреб ескалації чи деескалації взагалі не буде, тобто це питання знімається. І питання для Трампа є досить простим. Його головний ворог – це Китай. Він буде зараз всю політику зовнішню будувати саме для того, щоб натиснути на Китай, примусити його, по-перше, поступитися з економічної точки зору, вийти з Сполучених Штатів, він буде вводити мита шістдесят відсотків, і будь-яким чином ослаблювати Китай, який вважається головною економічною, геополітичною, воєнною загрозою для Сполучених Штатів. І отут от цікаво, тому що якщо подивитися, як від, як відносяться в оточенні Трампа до російсько-української війни, це, в принципі, такий собі не головний фактор, який заважає новій адміністрації чи майбутній адміністрації якраз е, врегулювати основне питання, тобто тиск на Китай. Але в цій, в цьому аспекті є невеличкі зміни, які, з якими має рахуватися Трамп і його оточення. До речі, в цьому оточенні зараз обговорюються досить е, позитивні, скажімо так, для України кандидатури. Той же самий Помпео, який публікував не так, не так давно аналітику, що він виступає за надання Україні ленд-лізу на п'ятсот мільярдів доларів і передачу будь-якого озброєння для того, щоб Україна досягла перемоги. Тобто Для Трампа і оточення є така маленька деталь. Існує вже не просто Китай окремо, з яким треба боротися. Існує не просто окремо Росія, яка начебто не бере участі чи не є головною загрозою для Сполучених Штатів в розумінні трампістів. А існує вісь зла, лідером якої є Китай, але військовим компонентом основним вісі зла є Росія, яка в тому числі зараз інвестує величезні гроші, в тому числі китайські гроші, інвестує в ка ен де ер, і в результаті формується така собі військова загроза глобального характеру, лідером якої є Китай. І тому, тим більше, що ка ен де ерівці вже беруть участь в бойових діях в Європі на стороні вісі зла, то як би не хотілося оточенню Трампа розділяти ці аспекти, ці фактори, тобто Китай окремо, ка ен де ер окремо, Росія окремо, Іран окремо. Ні, це одна матриця, з якою краще все ж таки працювати комплексно і системно. І якщо це буде, якщо це буде сприйнято в адміністрації Трампа, сприйнято його оточення, ми просто ще не знаємо, хто буде міністром оборони. До речі, Помпео той же самий розглядається кандидатурою, держсекретарем, радником з питань національної безпеки, керівником центральної розвідки і так далі. Тобто, якщо адміністрація Трампа зрозуміє, що ця матриця є єдиною і е, поразка, будь-яка поразка України або примушення України до капітуляції, це буде посилення вісі зла на чолі з Китаєм. І одно, тобто в результаті Китай, головний противник Сполучених Штатів, виграє від цього, посилиться, а це, очевидно, так і буде, і це треба доносити до адміністрації Трампа, то тоді у нас є великий шанс, щоб Сполучені Штати при Трампу діяли набагато рішучіше, ніж діяла адміністрація Байдена. Тобто ми говоримо про справедливий мир. Так, ми виступаємо за мир. Ми не починали цю війну. Ми готові припинити цю війну. Звісно, ми її взагалі ми ведемо оборонну війну, яка спрямована для недопущення агресора глибше в нашу територію. Тому ми, звісно, за те, щоб припинити цю війну. Але мир має бути справедливий. Росія – це агресор, який має бути покараний, і агресор має заплатити. Заплатити всі компенсації за ту шкоду, які, яку він наніс Україні. Це зрозуміло. І це, це, я думаю, має бути зрозуміло Трампу як бізнесмену. Якщо хтось влаштував авантюру в дві тисячі чотирнадцятому році, то він має за це заплатити. Я розумію бажання, коли кажуть, давайте заморозимо на двадцять-тридцять років, Путін помре, а далі бо розберемося, тому що коли ми натиснемо на росіян і примусимо їх платити е, все життя там е, пару трильйонів доларів в Україні, то вони е, схаменуться і повернуть нам і Крим, і все інше. Я в це не вірю, чесно кажучи. Е, Росія схаменеться, коли її не стане. Тобто, коли ми доб'ємося знищення Росії, її дезінтеграцію, трансформацію, як завгодно, тоді ця загроза зникне. Поки що, поки існує Російська імперія, вона буде нам загрожувати.
Саме смішно, що з'явилися вже навіть такі в ЗМІ деякі прогнози, що Росія може потребувати, щоб Україна виплачувала репарації жителям Донбасу. Це навіть
Це, це хто таке каже?
поширювалася така інформація в ЗМІ, що одним із варіантів може бути в західних, в західних ЗМІ поширювалася.
Ну, нехай примусять Україну. Нехай приїдуть, примусять. Це люди пишуть неадекватні. Тобто це не треба читати все, що пишуть неадекватні люди. Нехай вони думають, що Україна відразу капітулює зараз, так? Є багато ілюзій. Україна не капітулює. Нехай Трамп, Путін, хто завгодно не, не сподівається, що Україна скаже, ми готові зараз віддати свої території, ми готові заплатити е, Путіну. Путін знаходиться в, е, в фантастичній реальності чи намагається зроз... показати, що він дурник. Тобто, коли він вчора виступав і казав, що ми готові розглядати е, якісь переговори на основі Стамбула, то нехай лікується. Ну реально, нехай лікується. Який Стамбул? Стамбул був в березні двадцять другого року. Березень двадцять другого року, і зараз це зовсім інша ситуація. Е, я ще раз, я просто хочу наголосити. Україна не програла цю війну. Росія вже не переможе нас військовим чином. Нехай, тобто вони не переможуть. Багато в нас несеться, фронт посипався, все, треба окопувати Київ. Звісно, я ще раз повторюю, поки існує Російська імперія, ми маємо бути самою озброєною країною світу. Але те, що ця авантюра, яку почав Путін, вона провалилася, це сто відсотків. Він не зможе вже військовим чином нас перемогти. Бо він зараз зібрав ракети. Ну добре, він нанесе зараз ракетні удари. Україна через пару місяців буде мати кілька сотень балістичних ракет, ми теж закидаємо їх ракетами. І що, від цього Україна програє, чи, чи що відбудеться?
Угу.
Це, ця війна дійсно зайшла в глухий кут, вже можливо, тому що, на жаль, повторюся, багато хто казав, що вона в двадцять третьому році зайшла в глухий кут. Я переконаний, що ні. У нас в двадцять четвертому році був шанс, якщо б Сполучені Штати нам передали достатньо озброєнь далекобійних, і ми могли, могли провести операцію з блокади Криму паралельно з Курською операцією, це була би трош, трошки інша ситуація. І операцію з блокади, я не кажу деокупації Криму, бо це потребує більших ресурсів, а от операцію з блокаду Криму ми могли провести. Але цьому протидіяла адміністрація Байдена, на жаль.
Тому той, хто каже, що ми програли, це неправда. Ми не програли, Росія нас не зможе в цій кампанії, в цій, скажімо так, у цій авантюрі своїй нас перемогти військовим чином. Тому нехай е, приземляються, розуміють своє реальне місце. Не вони нам диктують умови. Вони агресор, який має бути покараний. Ми маємо наголошувати на цьому. Трамп хоче зупинити цю війну, нехай придумає, як покарати Путіна. Йому карти в руки. Я розумію, що він може сказати, я тоді припиняю допомогу Україні. Добре. Але тоді, ще раз повторюся, тоді Сполучені Штати починають відразу програвати вісі зла. Вони визнають те, що вісь зла сильніша. І просто введенням шістдесят відсотків мита на китайські товари вони нічого не доб'ються. Їм треба військова перемога, в тому числі воєнно-політична, геополітична перемога. А ця перемога – це українська перемога. От як би вони там собі не думали, вони можуть придумувати будь-які варіанти, але це реальність. На жаль, наприклад, адміністрація Байдена не слухала українців, які показували, яка реальність. Якщо, я впевнений, якщо би Байден а, і Камала Харріс, яка є віце-президентом до сих пір, скористалися нашими пропозиціями і рішуче провели операції по деокупації Криму, наприклад, або по блокаді Криму, по, вики... по викиданню росіян з нашої території, вони би перемогли на виборах, тому що вони би показали е, е, успішну історію. А, а що вони показали? Вони показали е, історію Афганістана, вони показали якраз під вибори е, історію, коли Росія постійно наступає. Чому вона наступає? Путін е, дуже радий тому, що план, план президента Зеленського він був просто відкинутий фактично президентом Байденом.
Mm.
Вони могли нас запросити до НАТО, це нічого не, не коштувало. Але це був би геополітичний крок, дуже важливий, який би прибрав взагалі карту НАТО з будь-яких консультацій. От зараз, е, в тому числі і Джей Ді Венс, е, майбутній віце-президент, казав, що ну, давайте заборонимо Україні вступати до, в НАТО там на двадцять років. А якщо би нас запросили до НАТО, це питання просто би зняли. Все, Росію не може хвилювати той факт, який вже стався. Все, ми запрошені до НАТО. Це вже не питання взагалі розмов. Але вони не запросили, і тепер це питання залишається на столі. Якраз цим питаннями будуть торгувати.